Знаєте, мова – це страшенна зброя. І зараз, коли в нашій країні йде війна, ми починаємо розуміти, що мова – це наш стратегічний ресурс, не менш важливий за газ чи нафту. Багато людей почали переходити на українську мову, але залишилися і ті, яким все ще байдуже. Отож, переді мною постали такі питання. Як вижити українській мові у сучасному суспільстві? І чи потребує захисту українська мова в Сумах? Я провела дослідження вивісок в місті Суми. Назвемо це своєрідним полюванням на російськомовні вивіски і оголошення. Адже досить цікаво дізнатися, скільки їх ще залишилося в нашому місті. Зібравши матеріал, я розділила його на декілька видів, про які ви дізнаєтесь по ходу моєї розповіді. Оскільки ми живемо в Україні, логічно, що більшість вивісок буде українською мовою. На них ми не будемо особливо загострювати свою увагу, просто переглянемо декілька прикладів. Наступними йдуть іншомовні назви. І хочу зазначити, що їх досить багато в різних варіаціях. Загалом, іншомовні назви закладів поєднані з українським гаслом чи описом послуг. Ось, наприклад, Аербанк. А нижче ми бачимо надпис «Міжнародні перекази з картки на картку» та інше. Або ось «Леді Мода» – шоурум жіночого одягу. Сюди також віднесемо Маквафел і Водафон. Далі досить цікавий варіант – ресторан грузинської кухні «Стумарі». Можемо помітити, що назва продубльована і грузинською, що відображає тематику закладу, і українською. Я вважаю це досить непоганою задумкою. А ось і перший екземпляр з російською назвою. В цілому ми можемо віднести цю вивіску до розділу тих, що поєднуються з українським гаслом. «Мир кожи и меха» – перша національна українська мережа. І все ніби добре, але, на мою думку, нелогічно, що саме українська мережа. Бо, наприклад, Vodafone, як ми вже бачили, написано англійською, але ж це міжнародна мережа, а в цьому випадку саме українська. Але це питання вже не до нас. Переходимо далі. Наступний вид – це ті вивіски, які однаково пишуться як в українській, так і в російській мовах. Але я все ж таки схильна до думки, що напис зроблено українською, адже нижче бачимо рядок «Все для спорту та відпочинку». А тут «Подорожник аптека», доступні ліки та інші соціальні програми. Знаєте, на цьому етапі я вже була впевнена, що російських вивісок я так і не знайду. І у висновку зможу сказати, що в Сумах їх немає або залишилось лише декілька, які я не змогла знайти.
Але, дійшовши до центру міста, до найбільш прохідної вулиці, а саме Соборної, одразу помічаю аїст. Можна сказати, перша жертва, але, на жаль, не остання. І саме з неї починається список москальських назв. Пройшовши далі, бачимо салон тату. Варто помітити, що сама назва Тату Студіо англійською, а все інше виключно російською. Тобто тату, татуаж, пірсінг тощо. Повернувши голову на інший бік вулиці, бачимо «Організація свадьб от А до Я». Йдемо ще далі. На самісінькій площі великими літерами написано «Титул «Двері лучших». Однак ми бачимо, що це автоматично не «Двері лучших», адже вони обрали російську мову. І, здається, мені не збираються це змінювати. Перейдімо на театральну площу. Неподалік бачимо, що з п'єси, <laughs> напевно, втекла російська Золушка. Салон-магазин. Сподіваюся, що її вигнала наша Попелюшка. Поряд бачимо душка, натуральна косметика. І також москальською. Тут також все зрозуміло. Ні слова українською. Просто білоруські костюми, женська одежда тощо. Наступним етапом будуть оголошення. Їх розвішують прості жителі міста Суми, а не якісь організації, тому по ним можна судити, якою мовою людям звичніше і комфортніше писати. І, на жаль, вони все ще часто обирають російську мову. Ось, наприклад, «Продам недорого полдома». <laughs> Я нагадаю, що це не реклама, а приклад. Але може комусь потрібно, то номер телефону тут є. Далі оголошення «Потерялась кошка». І знаєте, виходячи на пошуки російськомовних вивісок і оголошень, я розраховувала тільки на цих загублених котиків, бо часто бачу їх у місті і найчастіше російською. А на цьому фото бачимо оголошення, що «Требуються водителі категорії Д». Не розумію, чому б не написати ці три слова українською. Але знову ж таки, відповіді на це питання ми не почуємо. А тепер увага! Наступне фото – це просто мій фаворит. Це комбо 3 із 3. Пам'ятаєте Золушку, що втекла з вистави? Мабуть, ця сніжна королева послідувала її прикладу, адже це місце також недалеко від театру. Нижче бачимо сеть магазинів горящих путьовок. І навіть це ще не все. У самому низу зоодом, сухі корма, вітаміни тощо. Це 100% найбільша здобич в моєму, так би мовити, полюванні.
Отож, перейдімо до результатів дослідження. Я можу сказати, що у Сумах досить поширені іншомовні назви. І якщо англійською це просто модно, то російські – це сліди з минулого, які залишилися з моменту, коли російська мова була нормою для всіх, і ніхто не вважав необхідним називати магазини і заклади українською. Я проводила дослідження тільки в Сумах, а ви уявіть, скільки російськомовних вивісок по всій країні. Отож, хотілося б звернутися до всіх українців. Переходьте на українську мову, заохочуйте до цього друзів та знайомих, використовуйте україномовні джерела, допомагай російськомовним українцям перекладати їхній інформаційний продукт на українську. Бо лише об'єднавшись, ми зможемо витіснити російську мову з нашої країни.